Плакат завдовжки у двадцять метрів сьогодні писали на Вінницькому Євромайдані. У ньому люди розповіли, якою ж бачать європейську Україну. Молодь малювала просто неба. Лист мають відправити до Києва. Де його розмістять, знає наша репортерка Ірина Дідух.
Папір для плакату розгорнули прямо на Вінницькому Євромайдані. Роздали фарби, пензлики та маркери.
Ми запропонували зробити акцію «Дорога, шлях в Європу» через полотно, яке, на якому кожен з учасників Вінницького Майдану може задекларувати власну цінність, як він бачить, що його приведе до Європи.
Учасників Майдану не обмежували в творчості, тож кожен писав та малював, що хотів.
Ми прості мужні люди, і цією мужністю ми доб'ємося всього самих великих висот, які можуть бути. Ми прорвемось в Європу.
Я думаю, що благополуччя у рості країни і символ росту – це дерево.
Ми вважаємо, що нашій країні цього не вистачає, тому ми цього бажаємо, щоб у нас все було дуже гарно, щоб було гарне навчання, медицина, щоб всіх все було дуже добре.
Ми пишемо, що наш університет за Європу, тобто що ми відстоюємо їхні ідеї, що ми також хочемо попасти в Європу, саме що ми відстоюємо їхні цінності моральні та духовні.
Послання, яке сьогодні пишуть учасники Вінницького Євромайдану, повезуть до Києва та розмістять на головній ялинці України. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.